І як зробити рамку на картину? Шукаєш ось таку заготовку або робиш її. Виставляєш ось цього дракона під 45. Береш лінійку, олівець і все розмічаєш. Зайве відрізаєш. Повертаєш пилу в другий бік і відрізаєш. Повторяєш процедуру 4 рази. В результаті виходить ось такі 4 заготовки. Обов'язково прибираєш біля інструменту. Далі беремо клей і склеюємо все це докупи. Не забуваємо поміряти діагоналі. Беру шуруповерт і знизу, де не видно, роблю отвори. Беру зенкер і роблю потай. Далі підходящу бітку під наш шуруп і закручуємо його туди. Повторюємо процедуру 4 рази. Беремо наждачку в руки і шліфмашинку. Чухаємо все це рівно до того моменту, поки воно не почне подобатись нашим рукам і очам. Необхідно зробити всередину задню вставку і міряю розмір. Обов'язково їх десь записати, бо можна забути. Намалювали, беремо лобзик і це все вирізаємо. Пробуємо, чи це влізе сюди. Виймаємо це і гарненько його шліфуємо. Беремо трохи спецій або такі, або такі, і натираємо це все. Після цього вставляємо нашу картину всередину і з цієї сторони все прибиваємо степлером. Тут 14 скоби. В результаті роботи маємо ось таку прикольну рамочку.